Вітаю всіх, це мій перший відео розбір крипторинку. І я хочу розібрати біток і висказати свою думку на рахунок нього. Як ми бачимо, ми зараз зажаті в боковику і повинен бути вихід. Як правило, це вихід може бути або вверх, або вниз. Я вважаю, що вихід буде вниз через зняття хаю або без нього. Ми або знімемо хай і полетимо вниз, або не знімемо хай, а знімемо там найближчі максимуми і підемо вниз. Я нікого не закликаю ні до яких дій, це не фінансова рекомендація, це просто моя думка. А я вважаю, що не дадуть зараз нам росту, тому що всі чекають його, висока жадібність, мало страху на ринку. Я вважаю, що всіх повинні ще нормально так наказати. Мені дуже цікаво, що буде тоді з альтою, коли біток полетить вниз. А її врятувати може тільки домінація. Я думаю, вона буде вирулювати всю цю ситуацію. А я чекаю біток в район 85-87. Саме там у нас знаходиться оптимальна корекція, яку ми повинні перекрити. Звідти, можливо, відскочимо і, думаю, підемо далі вниз. Я вважаю, що це був абсолютний максимум біткоїна, і далі тільки вниз. Це мої думки на рахунок біткоїна. Про альту, я думаю, що альта буде рости, і її буде вирулювати, як я вже казав, домінація. Вони будуть спускати домінацію, біткоін буде падати, альта буде або стояти на місці, або рости.